Мені хочеться поговорити, власне, про те, що я вам анонсувала. Будемо говорити про Бандеру. І почати мені хочеться сьогодні з тексту, який називається «Ще одна ілюзія миру». Тому що насправді, коли ти читаєш тексти Бандери, а я рекомендую, насправді, от я собі, до речі, купила ще книгу Ярослава Стецька, яку давно збиралася придбати, і от нарешті вона у мене є, і там книги Бандери. А я їх читаю не те, щоб сіла і зразу все прочитала. Ти береш, відкриваєш якийсь текст і читаєш його просто от тому, що тобі є настрій прочитати саме цей текст. І дуже часто ти знаходиш або ті паралелі, які тебе, для тебе є актуальними в цей момент, або е, ці думки застряють в тобі, і ти потім до них повертаєшся вже через якийсь час. Тому такі автори, вони не, не покликані на те, щоб ти сидів і від е, палітурки до палітурки читав книгу, але вони ті, до кого є сенс повертатися, особливо зважаючи на те, що війна триває, і ще немає нічого визначеного, і нам треба триматися за своє, за ідеї, за думки, за потужних провідників. І, власне, такі книги якраз і нагадують нам, що стрижень є, і нагадують, де його брати. Тож я хочу почати сьогоднішній етер, <laughs> хоча я вже почала його з Домонтовича, почати цитування Степана Андрійовича з тексту, який називається «Ще одна ілюзія миру», тому що, я гадаю, ви зразу, ви зразу себе впізнаєте і зразу знайдете відгук у цьому тексті для себе. Ціла міжнародна політика сучасності зосереджена передусім довкола одного головного питання – війна чи мир? Для нас нема цього питання в тому смислі, як в офіційній міжнародній політиці і в політичному думанні вільних народів. Для України і інших націй, поневолених большевизмом, миру не було і немає. Отже, нема питання – мир чи війна. Для нас може стояти питання так. Чи продовжити невпинну боротьбу за свободу і життя нації проти московського імперіалізму, поневолення і винищування, чи може піддатися йому і безборонно йти на загибель нації, на повернення народу в погній дальшого росту московського імперіалізму? Україна та інші воюючі з большевизмом народи дають повсякчасно одну рішучу відповідь на це питання – боротьба аж до перемоги. В опінії західних незалежних народів панує переконання, що це тільки для нас, для народів, поневолених большевизмом, так стоїть питання. Для них же самих питання війна чи мир з С С С Р ще не розв'язане, не перерішене. Їм вважається, що можливим ще буде добитися мирної розв'язки.
На нашу думку, таке становище оманне, засноване на невірному розумінні московсько-большевицького імперіалізму і вслід за тим на хибній оцінці ситуації. Большевизм – це найагресивніша форма московського імперіалізму, що ніколи не відступить від намагання опанувати весь світ, знищити всі держави, підкорити собі всі народи. Природу большевизму не можна знищити, ані змінити інакше, як тільки знищивши його самого. Західні держави все ще великою мірою піддаються ілюзіям, що намагання большевизму є тільки бажанням, що їх можна погамувати. І от ще одна ілюзія миру полягає у тому, що ніякого миру взагалі неможливо досягнути з тими, хто миру ніколи не шукав, ніколи до нього не йшов і ніколи не буде дотримуватися. Бо хіба був хоча б якийсь момент в історії совітів, коли вони не брали просто перерву для того, щоб напасти на всіх своїх ворогів з подвійною, потрійною силою і знищити їх. І, власне, питання атомової війни і визвольна революція, текст п'ятдесятих років від Бандери, полягає у тому, що він і говорить про те, що Захід просто втратив час. Захід, маючи атомову бомбу, розслабив булки і вирішив, що у нього є захист від совітів. Насправді ніякого захисту не було і не могло бути. І першою помилкою стало те, що не було покарано Совітський Союз таким же чином, як було покарано Німеччину. Не було тієї перемоги над Совітським Союзом, який був над гітлерівською Німеччиною. І як ми бачимо зараз, ситуація розгортається до маразму, тому що добре, ну ще в сорокові, в п'ятдесяті роки можна мати якісь ілюзії стосовно цього державного утворення. Але ці ілюзії тривають і дотепер, тому що і дотепер інтелектуали світу виходять привселюдно і їм не соромно з думками, що якщо віддати якусь частину землі, яку прийшов загарбати росіянин, то це його якимось чином зупинить. В жодному разі і ніколи. І, власне, якщо читати тексти українських інтелектуалів, які про це писали багато разів, я переконана, що вони не єдині про це писали, але ми ж читаємо своє, досліджуємо своє, тут все є очевидним. І настільки прозорими є ці паралелі, і настільки вони вчергове нагадують, яким ангажованим є західний світ, або яким недо, недалеким є західний світ. Там залежно від, в принципі, у когось недалекість, у когось ангажованість, а у когось взагалі втрата зв'язку з реальністю. І Бандера про це дуже багато пише. Тож буду цитувати далі і буду перериватися частково на якісь свої коментарі з цього приводу, тому що я тут багато всього не підкреслювала і буду відривати ті частиночки, які вже з вами пройшла, для того, щоб потім не плутатися. Отже, минула війна в даному контексті – це Друга світова. Досвід минулої війни наочно показав, що принцип «ворог мого ворога, приятель» не завжди мусить бути слушний. Бо якщо такий приятель у війні ставить за мету відбити від давнього поневолювача поневолені народи лиш на те, щоб накинути їм своє власне панування, то надій, визв... то надій визволитися не можна покладати ні на приятеля, ні на приязнь. Тож байдуже, котра з воюючих сторін переможе, а котра зазнає поразки. Зміна однієї неволі іншою, дарма що може принести поневоленому народові певні пільги в одному відношенні і збільшити труднощі в другому. Однаково суперечить основному принципові – відновленню самостійності. В такій війні поневоленому народові залишається лише покладати надію та докладати зусиль до того, щоб війни фактично не вигра... щоб війни фактично не виграла жодна з воюючих сторін, щоб обидві, знесилені війною, не мали сили правити тими народами, за які билися. Згаданий план справдився лише до половини. В результаті війни грузами лягла потуга гітлерівської Німеччини, зате залишився при житті і виріс у загрозу для цілого вільного світу старий московський імперіалізм. І хоч яке це трагічне і парадоксальне, але Москві допомогли осягнути перемогу і захопити під своє панування нові країни саме західні потуги, які в страху від сепаратного порозуміння між Ес Ес Ер і Німеччиною Гітлера забули про основне, що не лише поневолені народи, але й вони самі, західні держави, були зацікавлені у тому, щоб знищити обох. Бо обоє відповідальні за війну, і знищувати треба було обох. Ти, коли бачиш двох маніяків, які намагаються кожен зі свого боку захопити світ, і потім одне одного зраджують, це не означає, що з якимось маніяком треба ставати в партнерство. Що зробив Захід? Він став партнерство, і про це партнерство дуже багато у своїх текстах пише Степан Бандера. Питання Третьої світової війни автоматично виринуло з результату попередньої війни.
І, власне, атомова війна і питання атомової війни, атомової війни, вона, в принципі, була вирішеним питанням ще в момент, коли у Росії з'явилася бомба. Як тільки вона з'явилася, це питання було вирішено. Тому що в той момент, коли треба було пристрілювати цю скажену собаку, Захід вирішив, що якщо С С С Р був нашим союзником по знищенню Гітлера, то цього було достатньо. Якщо політика задніх, західних потуг розвивалася була б згідно з законами простої логіки, а ця лінія покривалася з лінією сподівань поневолених Москвою народів, то вони повинні були відшукати вирішальної розправи з С С С Р зараз по розгромленій Німеччині. Як тільки, як тільки ви розгромили Німеччину, треба було добивати і іншого. Але <laughs> цього не сталося. Життєві інтереси західних держав на рівні з інтересами поневолених народів вимагали розгромлення, а принаймні погамування московсько-большевицького загарбництва. Умови для цього були неповторно сприятливі. Мілітарна машина Заходу була в повному русі, під зброєю були мільйони досвідчених вояків, тоді як совєтська армія, незважаючи на свою численність, була до краю вичерпана і позбавлена найнеобхідніших боєприпасів. На добавок Захід у большевицькому запіллі міг розраховувати на підтримку розбурханих національно-визвольних рухів, зокрема тих народів, які були в союзі з Заходом, і з того титулу мали повне право чекати від нього допомоги. Одначе політика Заходу пішла проти здорового глузду, далеко поминаючи інтереси не тільки поневолених народів, а й свої власні. І, очевидна річ, у процесі альянсько-московського братання після війни поневолені Москвою народи перестали орієнтуватися на війну Заходу проти С С С Р. Ясним стало, що в ім'я сумнівного миру західні потуги свідомо відписали большевикам цілу низку народів Східної та Центральної Європи, і в то, а в тому і недавніх спільників проти Німеччини. Грубо кажучи, ну, ми всі усвідомлюємо. І тут нічого нового немає. Ви розумієте? Питання в тому, що ти так це все знаєш, ти і так на це все дивишся і знаєш. І коли ти знаходишся в тому моменті, коли ми маємо бути союзниками з Заходом і винищувати Росію, Захід продовжує всю ту ж тактику і стратегію, яка була <laughs> після Другої світової. І здає інтереси тих, хто були їхніми союзниками, і стає на бік тих, хто хотів їх знищити, даючи можливість на те, щоб знищувати далі.
І текст Бандери, який я рекомендую вам прочитати повністю, він невеликий, насправді вам ну, півгодини-годину часу цей текст забере. Просто вчергове нагадує нам, що ми ходимо по тим же самим граблям, і більше того, ми знову намагаємося світові озвучити всю цю неприємну правду, а світ робить вигляд, що цього ніколи не було, і що це все наші вигадки, і далі включається газлайтинг, коли нам розповідають, що те, що Росія на нас напала, це насправді наші голоси в голові, і Росія на нас не нападала. Хоча, по суті, насправді, був момент, коли С С С Р можна було покласти на лопатки. І зараз, в той момент, коли ми бачимо, що відбувається а, в Грузії, наприклад, так? І такі ж порухи з'являються в поневолених Росіями, а, Росією націях, які ще все, все ще входять в склад Російської Федерації, світ замість того, щоб підштовхнути цей процес, який приніс би перемогу над тим, що давно треба було перемогти і розібрати на шматки, стоїть в нерухомості, тому що, а може, ядерна війна. Але <laughs> почалося все з того, що Захід зробив атомну бомбу і думав, що вона їх захистить, але не захистить. І, власне, совєти отримали поважне підсилення свого ядерного потенціалу. Вони взяли і винайшли всі, <laughs> всі можливі бомби. І якщо раніше монопольне посідання атомової зброї Сполученими Штатами створило було присипляюче почуття безпеки в цілому західному блоці, бо не тільки американці, а також інші покладалися на те, що атомова зброя може відстрашити від агресії Москву та її мільйонові армії, розраховувалося, що Москва таємниці розщеплення атома не збагне та в розвитку атомових дослідів ніколи не зуміє наздогнати Захід, розрахунок виявився хибним. Тепер уже загально відомо, що Москва має атомову бомбу і водневу, і при тому атомову зброю вводить у звичайне озброєння армії. І це все дуже страшно читати з одного боку, тому що ти розумієш, що це так і було. А з іншого боку, ти розумієш, що ти знаходишся в світі, який далі продовжує існувати в тих же ілюзіях, які були тоді, не усвідомлюючи, що, ну, не усвідомлюючи, по-перше, шансів скористатися моментом і якось знекровити і знешкодити ворога, вони тільки його підсилюють і далі продовжують оцю от історію про те, що а може щось віддати, щоб вони так сильно на нас своєю ядеркою не тисли. І це просто страшно. І це просто страшно, тому що поступально Наступальну стратегію Захід закинув. Ну і, власне, власне, велика проблема в тому, що а, оце відчуття безпеки, яке отримали, коли винайшли атомову зброю, воно було максимально оманливим.